Ми вважаємо, що саме цей час для того, щоб культурне життя відновилось в місті Харкові, потрібна якась така площа, на якій могли би грати не тільки театр «Тимур», а і інші театральні колективи, які б захотіли прийти сюди і грати. Це такий вход для акторів. Він з середини нашого палацу. Тут будуть додаткові стіни, щоб все убезпечити. І е, в цьому місці буде велика гримерка для е, акторів. Одразу з гримерки в нас є сходи, які прямують на сцену. Тут буде сценічний одяг, скоро тут з'явиться вже сценічне світло, звук і все, що необхідно. Також буде проекція. Колись тут була сцена, і ми навіть цього не вигадували, воно так склалося. Зала розрахована на сто глядачів, і щоб всім було все добре видно, зараз робляться отакі настіли для глядачів, щоб кожні два ряди ми могли підняти вище, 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 щоб всім було видно, що буде відбуватись на сцені. Тут буде е, багато розеток, бо це приміщення як сховище буде і надалі використовуватись, близько сімдесяти розеток, щоб люди могли заряджати свої е, мобільні телефони. Нові наші сходинки, які ще знаходяться в опалубці, бо ми їх перероблювали, щоб зручно було по них підніматись та спускатись.
Вырезаем. Сюда заходит у нас лист и по нему ездит. Делаем обрамление сто шестьдесят на сто пять.
In times like this, when things are not so normal, uh, it is very, very important. Well, actually for everybody, for children or for grown-ups, right, to have a little bit of normality, to have a little bit of a coming out of uh, the stress of everyday life. And I think it's beautiful, actually, especially um, the closer you are uh, to the front lines, et cetera, the more difficult the situation is, I think the more important uh, it is.
А потім зробимо з Дашею іншу історію, коли ви просто а, з цією штукою, коли а, оце місяць-місяць, оцю штучечку, фрагментик. Ми репетируємо новий матеріал, граємо його тут у нас, на нашій площадці. Далі ми шукаємо місце, яке відповідає певним критеріям безпеки. І, відшукавши це місце, модифікуємо нашу виставу для того, щоб вона могла відбутися саме там.
Одну хвилинку, Люба, одну хвилинку, і твоя мама буде в повному порядку. Просто, ти знаєш, я розгублена від життя.
Ну, звичайно, нам складнувато грати на нових площадках, але знову ж таки Обираючи між грати і не грати, актори завжди будуть вибирати грати, як би складно не було.
Мені хочеться працювати на великій сцені, дуже хочеться, але я не можу взяти на себе відповідальність за життя глядача, який приходить до нас. І хіба це те майбутнє, яке ми собі малювали? Клянуся, клянуся, це єдине, що мені спадає на думку. Це єдиний варіант.
Ми грали в Т К Ц Харківському, в оперному театрі на малій сцені. Потім ми грали, ось прем'єра у нас вистави «Життя синьої Роуз» відбулося в Артерії. Це ось тут буквально в декількох метрах від театру в підвалі. І зараз ми активно ведемо переговори з культурним центром на Пушкінській, де теж плануємо грати вистави.
Місяць, місяць.
Загадуй, загадуй, Лаура, загадуй бажання.
А що мені загадати, мам?
Щастя і удачі.